З одного боку, ви заявляли, що Make America Great Again, так? Ну так значить, ти оголосив себе найкрутішим пацаном на планеті, так? Ну так давай тепер показуй, що ти найкрутіший пацан.
Угу.
І Зеленський, в принципі, підозрює. Я думаю, що він знає, що Путін взагалі з ним не хоче зустрічатися з різних причин.
Угу.
І, і тому говорить, що давай, давай забезпечується. А як він буде викручуватись, це вже проблема американців і особисто Трампа, а не наша проблема.
Ну, дивіться, Путін то може викручуватися. А в цій ситуації Трамп теж може піти на викручування, чи все ж таки підтримати цю ідею? Як ви думаєте?
Так і нехай підтримує, забезпечить явку Путіна.
Ну, дивіться, в нього, знаєте, сім п'ятниць на тиждень, я так скажу чесно.
А це його проблеми, це не наші проблеми.
Ну,
Давайте не будемо, давайте не в проблеми Трампа розбиратися. Наше завдання – створити важелі тиску, розмовляти з В П К Сполучених Штатів Америки, в тому числі, які будуть теж роби, працювати е, з Трампом в правильному напрямку. Нам не треба переживання в Трампа. Ми розуміємо, в яку він поставив себе становище. Треба поставити його в таке становище для того, щоб він діяв відповідно до наших інтересів, а не переживання, як він там.
це становище, пане Тарасе, так, я розумію, але це становище напряму торкається нас і хочеться насправді все ж таки, щоб цей трек, розумієте?
А по-іншому не працює. Ну що значить хочеться? Ну давайте, не значить хочеться, а потрібно діяти. Нам не потрібно хочеться, нам потрібна конкретика. От і все.
Окей, окей.
Конкретика в цьому полягає. Да.